Тергармошка розкладається за одну хвилину. Мам, ми знімаємо відео. Блядь, я не знаю. Дід, куди оце вставляється? Оця штука куди вставляється? Сюди десь?
Всередину.
Сюди?
Наверх, да.
Отак?
Да.
Йобаний ти в голову.
Щось я не знаю. Мені кажется, надо помощь друга.
Дід! Дід! Дід, скажи, пожалуйста, з чого починати кришу?
Як що?
Зараз ми зробимо. Я думаю, тепер точно в мене вийде. Я це зроблю. Настя, я це зроблю. Боже, чого я раніше цим не займалася? Це вообще. Ну от і все. Що я вам хочу сказати, збирається за одну хвилину, впорається навіть і дитина.